Тема: Розвиток поглядів на природу світла. Електромагнітна теорія світла. Оптика – розділ фізики, в якому вивчаються світлові явища. Джерела світла – це тіла або пристрої, що перетворюють будь-який вид енергії в світлову енергію. Приймачі світла – це пристрої, призначені для виявлення або вимірювання світлового оптичного випромінювання. Погляди вчених на природу світла з часом змінювалися. Давні учені вважали, що з очей виходять особливі тонкі щупальця і що зорові враження виникають від ощупування ними предметів. Корпускулярна теорія світла. Ісаак Ньютон дотримувався корпускулярної теорії світла, за якою світло – це потік частинок, що вилітають від джерела в усі боки. Теорія Ньютона підтверджувалася законом прямолінійного поширення світла. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Але сам Ісаак Ньютон розвинув корпускулярну теорію світла. Хвильова теорія світла. За уявленнями Христиана Гюйгенса, світло – це хвилі, що поширюються в особливому середовищі – ефірі, який заповнює увесь простір і проникає всередину всіх тіл. Томас Юнг у 1802 році вперше спостерігав явище інтерференції світла і пояснив його на основі хвильових уявлень.
Обидві теорії тривалий час існували паралельно. Жодна з них не могла перемогти. Лише авторитет Ньютона змушував більшість учених віддавати перевагу корпускулярній теорії. Відомі на той час закони поширення світла пояснювалися обома теоріями. Англійський фізик Джеймс Максвелл. Джеймс Максвелл у другій половині XIX століття показав, що світло є окремим випадком електромагнітних хвиль. Праці Максвелла заклали основи електромагнітної теорії світла. Під час поширення світло поводиться як хвиля. Відкриття електромагнітних хвиль. Німецький фізик Генріх Герц експериментально виявив електромагнітні хвилі. Досліди Герца підтвердили теорію Максвелла. На початку ХХ століття німецький фізик Макс Планк припустив, що атоми випромінюють світло скінченими порціями – квантами. Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн у 1905 році довів, що під час випромінювання і поглинання світло поводить себе подібно до потоку частинок. Корпускулярно-хвильовий дуалізм. Корпускулярно-хвильовий дуалізм – це прояв залежно від умов як корпускулярних, так і хвильових властивостей світла. За сучасними уявленнями, світло має подвійну природу. Світло – це електромагнітні хвилі, але одночасно і потік частинок – квантів. Хвильові властивості світла. Явище інтерференції.
Явище дифракції. Явище дисперсії. Поляризація світла. Квантові властивості світла. Явище фотоефекту. Ефект Комптона. Люмінесценція. Фотосинтез. Фотографія.